Друзі, вітаю вас на майданчику Вінкар. Мене звати Владислав. І сьогодні я вам буду показувати ось цього красення. Це у нас Hyundai KONA, німецька 39-ка, яка має запас ходу влітку до 350 км, взимку орієнтовно 250 км. Автомобіль весь в оригінальному окрасі, SOH 100%. Саме цікаве, що, як я звертав увагу, чим більший пробіг, тим кращий SOH. Чим менший пробіг, тим менший SOH. SOH у нас 100%, пробіг у нас 101 тисяча кілометрів. Автомобіль весь в оригінальному окрасі, стан бомбічний і практично максимальна комплектація для 39 кВт Кони. Стан бомбічний, відвезли, комплексна мийка і все. За що я люблю німецькі машини, тому що вони приїжджають, по ним ні вмятинок, ніяких косяків. Такого приїхала, помили і виставили в продаж, не треба з нею бавитись. Для 39-ки практично максимальна комплектація. Зараз пробіжимось, до речі, товщиноміром, підключимось з діагностикою і розповім, в принципі, все, що ми маємо. Багато хто зараз хейтерів почнуть писати, що це не максималка і так далі. Скажу так, комплектації в 64-ках і в 39-ках відрізняються. Коли 64-ка може бути на шкіряному салоні, можуть бути електропривід сидінь передніх там і так далі, то цього може не бути в 39-ки. Точніше, 39-ку таку я навіть ніколи не зустрічав. Що ж, погнали. А що ми маємо? По-перше, він весь в оригінальному окрасі, але ми його ще пропікаємо. Маємо заводське тонування. Офігенний червоний такий бордовий колір. Заводське, о, кажу заводське, парктроніки задні, камера заднього руху. Далі легкосплавні дисочки, ну, диски у нас, в принципі, в базі такі йдуть. Шини у нас мішелінки. Оптика, що дивно, тут стоять галогенки, при бажанні можна поставити в них леди. Сама оптика нічим не відрізняється, лише різниця в лампочках. По портам зарядки. Це у нас, до речі, 20-й рік. І що дуже цікаво, у нас є тут три фази. Європейські стандарти, зарядки CCS і Type 2. Є три фази. А як і всі люблять, як багато хто хотять і не знають для чого, питаються за тепловий насос. Він тут є. Супер, антифріз на місці, акумулятор швидше за все вже міняний. Ну і слава Богу, тому що вони живуть тут недовго. Вибачайте, під капотом не прибирали, не мили. Якщо треба, намиємо, надраємо, але не бачу в тому необхідності. Ось так от виглядає у нас цей красень. Побігли далі по комплектації, все розповім.
Ну, колір, чесно, завжди хотів червону машину, а в такому бордовому то взагалі бомбезно. Так, погнали далі. Тонування казав, безключовий доступ на передніх дверях, є датчики сліпих зон, є автоскладування дзеркал. Далі, звичайно ж, електросклопідіймачі всі, автоскладування дзеркал, повторюсь, преміальна акустика KRELL, комбінований салон. І саме цікаво, що ось ця у нас справжня шкіра, це не кожзам, це справжня шкіра. Далі, утримання в полосі, проекція. Так. Проекція у нас є. Так, шкіряне кермо. І саме дивне, що у них буває, точніше, яка у них є тема в хендаіках, коли у них є проекція, тоді у них немає підігріва керма. <laughs> Шкіряне кермо, але підігрівчика, на жаль, немає. Є підігріви сидінь. Автохолд, вимкнення задніх парктроніків, три режими руху. Під кермом у нас три режими рекуперації, плюс-мінус. Звичайно ж, великий екран, є українська, є російська мова, клімат-контроль, бездротова зарядочка смартфона. Далі, датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням. Буває, тут якісь окуляри нам залишають, на жаль, немає. Так, далі ми підключимося ELM-кою, прочитаємо і толщиком пробіжимось. Бистренько тако розповім і полетіли далі. До речі, є два ключики. Ключика два, це вже прикольно. Як мені люди сьогодні приїхали, кажуть, з машиною має бути два ключа. Я кажу, має бути, коли автомобіль з автосалону новий. Коли він приїжджає беушний, то там не може бути два ключа, але мінімум один точно є. Але в даному випадку два ключика – це вже круто. Комбінований салончик круто виглядає і практично, і гарно, на мою думку. Ну я, наприклад, хоч і домашню машину маю з шкіряним салоном, повністю шкіряний салон я не люблю. А комбінований то взагалі по кайфу. Так, полиця на місці, багажник не зачовганий, подовжувач є, оригінальна зарядочка є. Та ти що, три жилеточки у нас, аптечка, клей-компресор, сітка. Ну і ця коробка, в якій мало бути зарядне, але воно тут. А ця сумка — це під подовжувач. Ну, не суть. Тут у нас, якщо я не помиляюсь, мінімальний тут такий сабвуфер має стояти. Так як преміальна акустика у нас KRELL. Покажу, як салончик виглядає. Ну, як для автомобіля, якому 5 років 100 пробігу, то виглядає відповідно, виглядає достойно.
До речі, коли автомобіль купили на аукціоні, то я зробив витяг по карвертикалю. Так, і по ньому була деяка інформація. Так. Та, блін, не можу достати одною рукою. О. Прийшлось зубами доставати. <laughs> Так, ось у нас ця машинка, ось наш VIN-код. Де у нас тут VIN-код? Зараз до лобового підійду, покажу. Так, що ми тут маємо? Тут все гарно, в принципі, кому треба. Посилання вже не скину, бо воно не дійсне. По пробігам 13 км. Ну і з аукціона 101. Ще можу подивитись на аукціоні, зробити, якщо там є інформація така по обслузі, то я вам її можу надати. Бо буває таке, що карвертикаль її не бачить, але вона по факту є. Зарядочка 12 вольт. Коротше, побігли толщиком, пробіжимось, потім підключимось. До речі, автомобіль у нас розмитнений на фірму. Сертифікований, виписуємо договір купівлі-продажу, це все за наш рахунок, і ви ставите на облік. Перша реєстрація вам обійдеться орієнтовно в 1500, там 1700 гривень плюс-мінус. Так, капот 23, 25, капот алюмінієвий, пробивається толщиком трошки менше, 18 навіть, 59, 74, 67, 74, 81, 66, 60, 63, 60, 66, 72, 76, 51, 60, 56, 55, 68, 57, 71. Якось так. Фарбованого немає, стан бомбезний, ходовочка, підшипники. Без зауважень. Якщо хочете діагностику, любі перевірки, без питань. Можна до офіційного дилера вести або на будь-який ваш сервіс. Головне, щоб люди, які будуть діагностувати, дивитися, що вони розумілися, мали розуміння, в принципі, по електромобілям. Ну і якщо підключається, мали відповідну діагностику. А тут, в принципі, нічого складного немає. Зараз підключимось, звичайний Car Scanner Pro і полетіли. До речі, накладочки на педалі теж такі цікаві, типу під алюміній. Так, погнали. Раз, відключили, вставили, ввімкнули.
Так. Поїхали. Так, закриємо двері, у нас сьогодні таке трошки прохладненько. Так, Іонік у нас є, підключено. До речі, є ще адаптивний круїз-контроль, за який я забув сказати. Кнопочки не зачовгані, гарненькі. Акустика KRELL грає нормально, ну і штатка, скажу, теж непогано грає. Але оцей екран більший, то він трошки цікавіше, приємніше на дотик. Так, погнали далі. Придивимось зараз по коміркам. Так. Так, по всім показую 3,42. Поїхали шукати далі SOH. State of Health 100%. Бомба. Бомба, ракета, вообще машина тако просто купив і літаєш. Офігенна батарея, офігенний стан, і я зауважень не бачу. Тим паче комплектація суперова. По пластику, по всьому, повний комплект, все є. Не можу не рекомендувати. Реально офігенний стан, навіть якби я був би якимось підборщиком, без перебільшення, я би радив би такий автомобіль. Ціна класна, по ціні можна ще щось трошки говорити. Плюс ми даємо і сертифікат, і договір, все за наш рахунок, тому приїхали, забрали і улетіли. Реально цікавий варіант. Що ж, будуть питання, звертайтеся, vincar.com, посилання отам от внизу, номер телефону отам от внизу. Мене звати Владислав. Дзвоніть, пишіть, а ще краще всього приїжджайте на каву та на тест-драйви. Щотижня закуповуємо нові автомобілі, публікуємо знову ж таки отам от внизу в Телеграмі або на сайті Вінкар. Щосереди в Телеграмі будете отримувати сповіщення щодо нових надходжень. Ціни розраховані під ключ з розмитненням на все про все. З доставочкою. Так що можете переглядати, вибір величезний. Машинок у нас зараз на майданчику море. Сьогодні 3 автовози заїхало, 15 активних машин і ще жменя автомобілів, які вже продані, які люди забронювали, поки вони були в дорозі. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.